Ми бажаємо всім миру. Щоб вони повернулися додому скоріше. Дякуємо поліцейській бороньки подає. подає.
Вихованці дитсадочків Оліївської та Березівської громади передали вітання та малюнки для воїнів З С У. Діти залишали відбитки своїх рук, зображували будинки під мирним небом і малювали багато синьо-жовтих прапорів. Передати дитячі подарунки захисникам зголосилися правоохоронці Національної поліції Олександр Пулін і Вадим Циганник.
Коли бачиш посмішки маленьких мешканців громади, це, мабуть, є саме найпрекрасніше, що може бути. І заради цього хочеться жити та піклуватися і надавати всебічну допомогу.
Подарунки захисникам підготували не лише дітлахи, а й їхні батьки.
Одна з мам нашої вихованиці Мирослави підготувала нашим захисникам такі гарні обереги.
За таку ініціативу малеча теж не залишилася без подарунків. Місцеві шерифи вручили їм іграшки, канцелярію та одягли на ручки флікери, щоб найменших пішоходів було добре видно у темряві.
Тримай руку так. Не бійся. Хоп. Підходь. Мама бачить е, поліцейського, ну, і з нею поруч дитина, вона може говорити, там, що тебе зараз е, поліцейський десь кудись забере. Цей стереотип треба змінювати, треба, щоб е, діти в першу чергу в поліцейському офіцері громади е, бачили свого друга.
Після того, як малюки віддали правоохоронцям подарунки для воїнів, шерифи одразу виконали свою обіцянку – передали малюнки військовому дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Максиму. Він роздасть дитячі обереги своїм побратимам.
Хочу подякувати всім е, дітям за такі подарунки, які будуть кожному воїну е, нашої бригади гріти серця, і наші будуть хлопці думати, що вони все-таки ближче будуть якби душою та що не вдома, і будуть е, пришвидшити нашу перемогу.
До такої акції малята готувалися старанно, адже хотіли, щоб їхні малюнки сподобались захисникам.